Про що ви думаєте, коли чуєте назву твору Панаса Мирного «Повія»? Бо в автора це та жінка, яку носить доля, мов вітер, і ніде немає їй щастя, і ніде їй не раді. Тут немає нічого ані сороміцького, ані вульгарного, зовсім нічого, що було пов'язано з назвою. Це єдина книга, яку я прочитала двічі. І направду це є гідна книга у українській класичній літературі, гідна для того, щоб її перечитувати і того, щоб її видавати в інших країнах. Це є соціально-психологічний роман. Я повністю пережила життя Христі, звісно, не через моє щире серце, але через майстерність автора. Це для мене чоловік – це завжди про захист. І Христя, залишившись без батька і разом зі своєю матір'ю, вони дуже страждають, тому що їх нікому захистити. Вони дуже страждають від злих людей, яких у світі немало. Не подумайте, головна героїня не та, хто легко пускається берега. Насправді вона працелюбна і чесна, але доля до неї дуже лиха, і ще лихіші до неї люди. Автор піднімає багато соціальних питань. Ваше серце буде розбите, а вся несправедливість упаде на ваші голови. Звісно, твір не залишить вас байдужим, ви повністю зануритесь у життя селянської дівчини, незважаючи на те, що життя Христі не мало в собі зовсім краси. Сам твір по собі є дуже красивий.
Сумно мені, сумно.